Чотири роки тому компанія «СЕНТРАВІС» започаткувала добру традицію – дарувати дітям радість. І ось цього року напередодні Дня Святого Миколая в К С К Н З Ф вони влаштували чергове свято для діточок з багатодітних сімей, дітей-сиріт та з особливими потребами. Усього запросили триста шістдесят маленьких нікопольчан, частина з них – діти співробітників компанії.
Наша задача – подарить этим детям праздник, потому что радости у них в жизни не так много. Э, Этот праздник проводится уже четвертый год подряд и стал доброй традицией. И вот сегодня мы хотим от имени Святого Николая поздравить деток, подарить им маленькие подарки и представление.
Слід відзначити, що компанія «СЕНТРАВІС» працює також із дітьми з особливими потребами, а їм якнайбільше необхідна увага і святковий настрій. І компанія це забезпечує.
Компания «СЕНТРАВИС» с прошлого года начала проводить праздники именно для детей-инвалидов. Это было непростым решением, потому что мы боялись, э, сложно понять, как себя вести с этими детками. Э, но в конце концов э, первый праздник в прошлом году был проведен ко Дню инвалида. В этом году тоже аналогичный праздник прошел совсем недавно. И на этом празднике тоже принимают участие дети-инвалиды, и мы очень рады, что это получилось, потому что этих детей приглашают э, очень редко куда-то, а все-таки праздник у них тоже должен быть.
Дніпропетровський театр музичної драми підготував для дітей спектакль «Дядечко Клоун та мишеня Міцик». Протягом години артисти зі сцени дарували дітям святковий настрій, а компанія «СЕНТРАВІС» підготувала для кожного гостя смачні солодкі подарунки. Батьки дуже вдячні за влаштоване свято для їхніх дітей. Лариса Миколаївна привела на концерт двох улюблених онуків і дуже задоволена.
Я очень благодарна, очень благодарна организаторам за то, что вот они беспокоятся о нас, о детях э, и делают нам приятное, не забывают о них, о нас и о детях наших. Спасибо им большое.
Діточкам свято сподобалось, це було видно по щирим посмішкам та веселому сміху у залі. Можна з упевненістю сказати, День Миколая в цьому році пройшов на відмінно.